Веселий.
А скільки років ви займаєтесь медом?
Років 12.
А що до цього, типу, батьки чи самі просто вирішили займатися?
Ні, чотири вулика у нас, а знайомий їздив. Ну, тяга була, тут це треба любити. Якщо ти це не любиш, то воно не піде. Знайомий їздив на Київ, торгував на ярмарках. Ну і гроші, в принципі, нормальні тоді були.
Ага.
Давайте ми почали пасіку на чотирьох людей в місті. Самі почали вулики, першу зиму зробили 100 штук, потім 200 на другу зиму. І так, а потім один в одному місці, другий роз'їхалися. Ну, ми дружимо, все нормально там, всі чотири.
А це залежить від породи оцієї пчол, скільки вона приносить меду, чи не залежить?
Ну, звісно. Тобто, ну, це, в принципі, залежить від медозбору, який медозбор і сили сім'ї. Якщо у тебе повен вулик бджоли, то та й мед буде. Якщо у тебе там три бджоли лазить, то меду не буде.
Це ви по кількості їх рахуєте?
Ні,
от, блін, я так мені цікаво побачити, що таке, блін, як добувають, яке там цікаво реально, блін, на фермах різних уже ж, а от стосовно меду досить цікаво побачити, як це робить. Весною приїду до вас. Чи коли приїжджать подивитись?
Ну, коли тепло.